Повідомити про наслідки, значить, нашої зустрічі з Великою п'ятіркою. Слово має президент України.
Дорогі друзі, завершується другий день роботи саміту НАТО. Я думаю, що це були дуже інтенсивні е, графіки зустрічі як в двосторонньому форматі, так і в багатосторонньому. Е, можу наголосити, що дуже важливо, що і в Ньюпорті в Уельсі в дві тисячі чотирнадцятому році, і зараз тут в Варшаві окремо єдиним країною-партнером, яка мала засідання комісії на рівні глав держав та урядів, була Україна. Україна була і залишається пріоритетним партнером НАТО. І сьогодні під час комісії Україна-НАТО абсолютно більшість країн-членів, керівники цих країн взяли участь в засіданні, взяли участь в обговоренні і висловили беззастережну підтримку Україні як в її зусиллях по імплементації мінських домовленостей, по в боротьбі за звільнення української території від російського агресора, так в, це стосується як Донбаса, так і Крима, в підтримці Україні в побудові сектора оборони і безпеки тих документів, які були розроблені і підготовлені Україною, так і в підтримці реформ. Мова йдеться і про підтримку фінансову, і про підтримку е, радниками, і про підтримку політичну. Ми, ви бачите, що ми започаткували зустрічі в форматі п'ятірки. Взяли участь прем'єр-міністр Італії Маттео Ренці, прем'єр-міністр Британії Дейвід Кемерон, канцлер Німеччини Ангела Меркель, президент Франції Франсуа Олланд і президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама. І ми дуже ретельно і довго, більше півтори години, чітко вибудували механізм координації наших зусиль щодо забезпечення скоординованих дій по імплементації Російської Федерації взятих на себе зобов'язань. Я сподіваюся, що ви помітили, що в підсумковому документі Комісії Україна-НАТО було чітко зазначено, що політична частина Мінських угод, включаючи і проведення виборів, можуть бути проведені виключно після створення необхідних безпекових кондицій. Я про це говорив під час виступу в парламенті на День Конституції.
Цей, ця позиція увійшла в усі документи НАТО, і вона знайшла необхідне підтвердження на зустрічі країн п'ятірки. Крім того, ми чітко наголосили на тому, що буквально з понеділка ми розпочинаємо консультації зовнішньополітичних радників за участю міністра закордонних справ Павла Анатолійовича Клімкіна по розробці документу так званої дорожньої карти, де має Україна обговорити ситуацію щодо безпекового компоненту і чіткої прив'язки до того, що Україна повинна мати безперешкодний доступ спеціальної моніторингової місії О Б С Є, чітка позиція про стале припинення вогню і disengagement, тобто забезпечення цього режиму через відповідне положення сторін, гарантоване відведення важкої техніки артилерії, взяття під контроль ділянок, де буде відведена важка артилерія, спеціальною місією О Б С Є, в тому числі і озброєною поліцейською місією. Ми чітко наголосили на тому, що мають бути звільнені всі заручники, що спеціальна моніторингова місія О Б С Є повинна мати доступ до всієї окупованої території, повинна мати доступ до неконтрольованої ділянки україно-російського кордону для того, щоб не допустити інфільтрацію як російських регулярних військ, підрозділів російських найманців, заведення техніки, артилерії, боєприпасів, пального, і для того, щоб були створені всі необхідні умови для початку політичного процесу. Ми, наша делегація надзвичайно вдячна позиції наших партнерів, союзників. Ви бачите, що всі поставлені завдання на саміт НАТО ми виконали. І щодо двосторонніх зустрічей, а їх відбулося вісімнадцять, і щодо проведення комісії підсумкових документів, всі положення яких запропонувала українська сторона, було включені в підсумкові документи. Я думаю, що нами затверджений дуже амбіційний е, документ, який е, називається е, комплекс е, заходів, який дуже скорочується К П Д, комплекс е, заходів щодо Підвищення ефективності нашої співпраці з НАТО, це і трастові фонди, включаючи і нові трасти, про які на комісії Україна-НАТО наголосила Словаччина. І цей Comprehensive Assistance Package передбачає стільки підтримки, скільки Україна зможе ефективно використати і для реформування сектору оборони і безпеки, і для побудови і подальшої розбудови наших збройних сил, і для проведення реформ. Я щасливий повідомити вам, що всі завдання, ще раз наголошую, які стояли перед делегацією, ми блискуче виконали. Хоча, звичайно, і спати довелося дуже мало, і темпи наших переговорів були дуже високі. Можу <clears throat> наголосити, що такого рівня підтримки ми, ну, насправді давно не відчували. І НАТО як безпекова організація, ми зараз, я можу висловити задоволення, що результати, які досягнуті, відкривають перед нами дуже добру перспективу. Дуже дякую вам за увагу.
Дякую, колеги.